шостого грудня на центральній площі Ямполя відбулося урочисте зібрання з нагоди Дня Збройних сил України. Керівництво міської ради, представники трудових колективів зібралися, аби засвідчити свою повагу до захисників України та вшанувати пам'ять полеглих. В урочистостях взяли участь перший заступник голови Вінницької обласної ради Володимир Кістіон та делегація Злотівського повіту Великопольського воєводства Польщі, яка в ці дні перебуває з візитом в Ямпільській громаді.
На вулиці шостий день зими, шостий день грудня. А це означає, що весь український народ вшановує своїх захисників і відзначає День Збройних сил України. Це день мужності, сили, впевненості, надійності, міцності, шляхетності та вірності. Тобто тих якостей, які асоціюються у нас зі справжніми захисниками. Це день сильної, відкритої, безкорисної і непідкупної дружби, яка проходить перевірку небезпекою і ризиком. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. Кожна держава має своє військо, у кожного з них є свої символи, які віддзеркалені у присязі. У воїнів Збройних сил України теж є святі слова, які глибоко, переконливо визначають роль і призначення національного війська служити українському народові. Українські воїни виступають надійним гарантом суверенітету і цілісності держави. Для них служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок. Коли запроваджували це свято, ніхто навіть уявити не міг, що воно стане майже найголовнішим у житті сьогоднішньої України, що люди у військовій формі стануть звичним явищем на вулицях українських міст, і що ми на них покладемо величезні надії. І всією Україною молитимемося за них, щоб повернулися живими. Ще декілька років тому неможливо було уявити, що нашу мирну, квітучу, гостинну землю легко можна перетворити на театр бойових дій. В нас були духмяні ночі, сніжні зими, веселі колядки і раптом Бойові втрати, знищені міста, поранені, біженці, окуповані території і якесь страшне слово – війна. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Всі громадяни нашої держави об'єдналися проти російського агресора. В тилу волонтери та просто цивільні люди та діти, на плечах яких тримається наша армія. На полі битви воїни-захисники. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Це бійці, що зі зброєю в руках захищають крихкий кордон України, лікарі, які повертають поранених з того світу. Вже майже кожна українська сім'я відчула жахливі наслідки війни, втративши своїх рідних і близьких. Ми всі розуміємо біль цих втрат і глибоко співчуваємо цим родинам. Пам'ятаємо всіх, живих і тих, хто вже не з нами. Солдати добровольчих загонів та регулярної армії віддали життя за кожного з нас. У пам'яті земляків наші загиблі воїни назавжди залишаться мужніми героями, які з честю виконали головний обов'язок українців – захист рідної землі. Схилімо наші голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за наше краще майбутнє, за волю України. Камінський Сергій Васильович, Петров Сергій Олександрович, Івкун Василь Дмитрович, Перепелиця Олександр Юрійович, Дерен Сергій Васильович, Мар'янович Борис Станіславович, Кудима Олександр Станіславович, Стоцький Борис Федорович, Віняр Василь Анатолійович, Джигринюк Ігор Михайлович, Мельник Олександр Анатолійович, Сециков Євгеній Андрійович, Кирган Віктор Леонідович, Наконечний Сергій Анатолійович, Собко Пантелеймон Юрійович, Слободянюк Максим Валерійович, Дердуга Сергій Миколайович, Щербак Юрій Миколайович, Швець Максим Віталійович, Кайнар Юрій Іванович, Міхай Степан Михайлович, Цибульський Володимир Анатолійович, Крамаренко Олександр Олегович, Калітник Сергій Володимирович, Вітинський Руслан Олександрович, Дмитрашик Ігор Вікторович, Вакар Володимир Миколайович, Головчанський Єгор Іванович, Баранецький В'ячеслав Васильович, Ніколіца Денис Олегович, Апанасенко Василь Миколайович, Нестеров Олексій Вікторович, Ілляшенко Валентин Петрович, Розгуляєв Сергій Валерійович, Даниленко Сергій Іванович, Шинкарук Сергій Сергійович, Сташко Сергій Михайлович, Петров Сергій Вікторович, Дучол Олександр Володимирович, Мазур Віталій Сергійович, Червоножка Віталій Васильович, Цибульський Сергій Анатолійович, Богуцький Володимир Миколайович, Калетник Анатолій Олександрович, Ліщинський Іван Віталійович, Троценко Олександр Борисович, Стеценко Андрій Васильович, Боднар Олександр Васильович, Побережний Владислав Володимирович, Уманець Павло Леонідович, Чорній Василь Михайлович, Батринак Євгеній Іванович, Колодніцький Володимир Миколайович, Мовчанський Валентин Віталійович, Карпенко Олександр Іванович, Косич Володимир Геннадійович, Пташнік Олег Миколайович, Верезуб Андрій Ростиславович, Лівандовський Сергій Вікторович, Луценко Олександр Володимирович, Брижак Віталій Миколайович, Главіш Максим Михайлович, Рочняк Валерій Валерійович, Романюк Віталій Дмитрович.
Саме в ці дні вирішується доля нашої країни, і кожен її громадянин може зробити свій внесок у боротьбу за мир. Найпростіший спосіб – підтримати українську армію. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Хто бере у руки зброю, іде захищати рідну землю, хтось допомагає фізично, фінансово, а хтось морально, в прагненні підтримати наших відважних воїнів. Ми, нинішнє покоління, повинні віддавати шану героям, завдяки яким майорить синьо-жовтий прапор свободи в нашій державі.
Ну, я безмежно і щиро хочу привітати наших воїнів, наших захисних, захисників, захисниць з професійним святом, Днем захисника Збройних сил України.
Переживаємо надзвичайно важкі часи, маємо збройну агресію, але дякую мені щиро за те, що ми маємо можливість провести такий захід сьогодні у місті, як Ямпіль, в моєму рідному місці. Тому хай їх Бог береже, ангел охорони супроводжує по життю і всіх-всіх, говориться, благ і бистрої перемоги.
Сьогодні, як ніколи, нас дуже багато. Ми сьогодні маємо і делегацію з Польщі. Ми сьогодні маємо е, на своїй території і Володимира Євсеєвича. Ми зібралися е, всі керівники силових е, підрозділів. Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять тих, кого вже з нами немає. І побажати тим, хто захищає наші кордони, хто захищає нашу державу, щоб вони трималися, витримки їм, сили, міцної сили, міцного здоров'я, всього самого найкращого, тому що ми знаємо, що вони в нас найкращі, а вони бережуть лише наш спокій, наш порядок, наш суверенітет і нашу незалежність нашої країни. Я хочу, щоб усі військовослужбовці Збройних сил, щоб вони були здорові, вони були на своєму місці, і ми про них завжди знали, що вони в нас є, допомагали, і вони в нас найкращі. А наша Україна саме найкраща тому, що в нас є найкращі захисники. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні День Святого Миколая вперше відзначається і в День Збройних сил. І два потужних улюблених свята. Як Ямпільська громада збирається вітати діток з цим днем і з чим приїхали?
Я ніколи в житті не залишаюся один на один із тими викликами, які стають перед нами кожного дня. Я дякую долі, що я завжди поряд є Володимир Євсеєвич. Це, ви знаєте, можна сказати, старший брат, старший друг, старший колега.
Я Миколай.
І ви знаєте, ми з вами, це не Гаджук, це ми з вами. Ми приймаємо відповідні рішення. Ми сьогодні маємо можливість привітати кожну дитинку дошкільного віку, вручити їм малесенькі подаруночки, щоб вони знали, що все-таки поряд із всіма іншими святами є і свята релігійні, свято Миколая. І ми відвідаємо зараз з Володимиром Євсеєвичем, відвідаємо чотири населених пункти, тому що це традиційно. І за п'ять років поставлено така, е, таке завдання, що ми маємо об'їхати кожен дитячий садочок, кожну установу, побачити діток, привітати їх. І сьогодні міська рада не стоїть осторонь. Ми закупили подарунки для кожної дитини, яка сьогодні ходить у дитячий садок, не по факту, а за списком. Тобто кожній дитині має бути сьогодні подарунок до Дня Святого Миколая. Володимир Євсеєвич скаже ще кілька слів.
Ну, як сказав Сергій Іванович, що у нас Відзначення цього релігійного свята, напевно, вже стало традицією. Але я би хотів, напевно, сказати, що, напевно, так було Богу завгодно, що ми спочатку призначили свято День захисників Вітчизни, День як Збройних сил України, шостого. І потім, через який-то період, так, ну, от у цей же день ми вже відзначаємо при тому вперше День Святого Миколая. Це надзвичайно велике свято, то я впевнений, що діти його чекають безмежно. От, і у нас є відповідні підстави сказати, що хто буде слухняний, той отримає подаруночок, а хто не слухняний, той буде, ну, в принципі, не отримає.
Ліску.
Сьогодні всі слухняні.
Сьогодні всі слухняні, однозначно так. Тому ми хоч сьогодні, ну, як завжди, як попередні роки, запланували об'їхати чергові наші дошкільні, дитячі і шкільні установи, особисто привітати наших діток, тому що за один, за один день, за одне свято неможливо весь район об'їхати. І так за цей період каденції, то у нас є мінімум, задача мінімум об'їхати всі дошкільні дитячі установи для того, щоб поспілкуватися, привітати, як не привезти відповідні подарунки як від депутата, як від міської ради, так і від гуманітарного штабу, нашого міжрегіонального гуманітарного штабу.
Ну і побажання дітям і родинам одне.
Лише миру, перемоги. І щоб ми вже святкували. Ви чули, коли вчора делегація Польщі, ми підписували угоду, що вони сказали? дев'ятнадцять років співпраці, щоб двадцятий рік вони приїхали, і вони вже приїхали, щоб в нас війни не було. І ми могли не просто зустрітися, а святкувати.
Миру, здоров'я і перемоги.
Дякую.
Przede wszystkim chciałem Wam pogratulować tej woli walki. Dzisiaj Ukraina y, walczy o swoją wolność, niepodległość Ukrainy, ale także i Polski, i Europy, i całego świata. Dzisiaj nas to wszystko boli, że Rosja napadła na niepodległą Ukrainę, ale napadła na wolność i niepodległość wszystkich nas, którzy żyjemy. Nas to y, całej delegacji polskiej bardzo boli i chcemy być z wami, podziękować za waszą walkę, za patriotyzm. Walczycie nie tylko na, za Ukrainę, ale także i za Polskę, i za Europę, za cały świat. Także dzisiaj żołnierzom, przede wszystkim ukraińskim, chciałem bardzo y, podziękować za ich walkę, za patriotyzm, za tego y, ducha walki, bo to jest bardzo ważne. Bronicie Ukrainy, ale także Polski, Europy i świata. Chwała Ukrainie!
Героям слава! Дякую.
Староста сказав, що я би хотів привітати Збройні Сили України, а також підкреслити те, якою ціною Україна здобуває свою незалежність. Україна змагається не тільки за себе, а й за всю Європу, за Польщу, за всі країни Європи. Я хотів би привітати, я хотів би побажати незламності духу, щоб ви і надалі мали ті сили, мали змогу оберігати територію своєї країни. Ви незламні. Тримайтеся. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякую.